Ну що, друзі, показую свій завтрак. Тут ось омлет з курячою грудинкою та овочами. Куштуємо. Смакота. Та ще блинчики з м'ясом. Обожнюю такі завтраки. Та ще. Там там тадам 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 тадам. Бам! Ось таке також в мене буде на завтрак. Після цього буду куштувати це. Дуже смачна штука. Зараз пройде трохи хвилин, може, хвилина пройде. Та я зроблю огляд на неї. Ось, ложку я взяв. Тепер відставляємо. Це відкриваємо. Ну ж бо. Давай нормально відкрийся. Це сирок від Преміалі, зерновий зі смаком вишні. Є ще зі смаком, по-моєму, персика, якщо не помиляюся, та ще там, але мені не сподобались ті смаки, я куштував їх. Мабуть, чи в Сільпо купував, чи в Ашані, вже не пам'ятаю, але мені ті смаки не сподобались. Ні, в Ашані скоріше, бо в Ашані багато новинок, яких нема ні в Сільпо, ні в цьому, ні в Варусі, ні в АТБ. Ось так куштуємо. Ось таке виглядає. А так. Топінг смачний. Так, перемішанькаємо ми.
Так, перемішуємо все хорошо. Беремо, куштуємо. Ну, це просто бомба. Обожнюю таке. 10 з 10. Тож, преміалі молодці. Якщо побачите, беріть, дуже смачно. А я пішов далі завтракати.